Зараз я хочу вам показати, як спершу робиться запис пацієнтів на прийом, потім як лікуються лікарем, і після цього як адміністратор видає рахунок даному пацієнту, щоб коротко пройтись повністю по всій програмі. Ну, наприклад, ось у нас на 18-ту, зараз ми запишемо пацієнта. Так, ну давайте Макарчука. Макарчук, наприклад, Іван у нас пацієнт. Ой, пробачте. Так, дивіться, коли ми вводимо, якщо б у нас був даний пацієнт, це Макарчук, у нас би висвітилася картка, наприклад, якось так. Бачите? Висвітилась. І ми просто могли б натиснути. Але так як Макарчука у нас немає, у нас вона не висвітилась, тому зверху у нас є первинний прийом. Ми на нього натискаємо і вводимо Макарчук, давайте хай буде Олег Миколайович. Номер телефону вводимо. Обираємо лікаря, який його буде лікувати. Кабінет автоматично, робоче місце. Можна вказати опис роботи, вказати примітку, попереджений про візит чи факт візиту. Що це значить? Якщо пацієнт записався до вас за неділю до візиту, то ви вказуєте, що він попереджений про візит і вімкнути СМС. Це значить, що за один день, чи за скільки ви там налаштуєте, коли вам буде зручно, пацієнту прийде смс-повідомлення з нагадуванням, що там, шановний Олег Миколайович, просимо вас завтра, чи нагадуємо вам, що завтра у вас там на такий-то час плановий візит до лікаря. Так, і якщо це факт візиту, то просто ви вказуєте, що по факту. І зберегти. Так, і ось наступає ці 18 година, наприклад, так, і приходить до нас даний Макарчук. Вже відмічено, що він попереджений. І от він приходить, адміністратор просто ставить галочку, що він прийшов на оцій людинці. Тому що такий чоловічок є і у лікаря. Також він світиться червоним, але коли адміністратор так натисне, що пацієнт прийшов в клініку, у лікаря автоматично він стане жовтеньким. Тобто це буде означати, що вже пацієнт очікує прийому. Це як нагадування для лікаря. Так, і відкриваємо запис його. Видно, що це первинний пацієнт. І натискаємо «Створити картку пацієнта», то що вверху в нас підказує нам.
Реєстрація нового пацієнта. У нас буде три вкладки: основне, контактні та паспортні дані, інше. В основному можна або з веб-камери додати, або сфотографувати його, це при його бажанні, або додати зображення, якщо воно у вас є десь або на комп'ютері, або на флешці, або там ще десь. Так, прописуємо всі дані тут. Якщо пацієнту ви хочете надати на постійній основі дисконт, то можете отут прописати, там, наприклад, 5%, і у нього постійно будуть 5% дисконту. Контактні та паспортні дані. Тут вказуються номери телефону, всі, що можна. Але основний буде тільки один номер, на який буде відправлятися смс-повідомлення. І на ньому буде стояти отака галочка, тому що якщо галочки поставити на всіх телефонах, якщо їх буде не один, а більше, то в такому випадку смс прийдуть на всі телефони. Заповнюємо паспортну частину. Ну, це знову ж таки побажання для державних клінік це обов'язково, а для приватних це по бажанню, вони можуть його не заповнювати. І вкладка інша. Можна вказати, що пацієнт конфліктний, тоді буде висвічувати, що з ним краще обережніше, тому що він конфліктує. Провідний лікар – це той, хто пацієнта прийняв перший раз в клініці і далі направляв до інших лікарів. Поліс. Є у нас страховий поліс. Наприклад, якщо ви працюєте зі страховою медициною, то можна вказувати, що, наприклад, натискаємо на «Додати», номер полісу, дійсно, яка компанія, і тоді можна працювати таким чином зі страховими компаніями. А також статистика є, звідки дізналися про клініку. Інтернет, реклама Facebook, знайомі, і тут є плюсик, де можна додати ще якісь поля при необхідності, групи пацієнтів. Також це пільговики, це АТО, це там інваліди, багатозабезпечені, будь-які. Так, і зберігаємо. Зберегли, колір змінився. Якщо ви помітили, він до цього був іншим кольором, даний пацієнт. Це значить, що в нього вже постійна картка є. Так, далі, тепер пацієнт прийшов. При першому візиті пацієнта йому адміністратор зазвичай видає інформаційну згоду. Ми можемо так натиснути, і тут є одразу буде роздрукувати інформаційну згоду. Коли ми її натискаємо, вона виходить на друк. І ну, от зараз я вам покажу. Вона виходить на друк, і її можна роздрукувати вже з даними пацієнта. Він її тільки розписується в ній і все. Все інше тут заповнено. Це дуже зручно для роботи. Так, тепер давайте і проводить даного пацієнта до лікаря.
Давайте тепер подивимося, зайдемо під лікарем, ну, якби спроєктуємо роботу. Так, якщо я не помиляюся, ну, зараз подивлюся, у нас тут зайшла під керівником, і у керівника саме є адміністратор системи, там, де знаходяться всі логіни та паролі. Нам потрібен наш Сорока. Ось воно. О, Боже, так. Зараз змінимо її там, на інший якийсь логін та пароль. Один. І тут також хай буде АРМ. Зберігаємо. Ну, зараз ми просто зайдемо. Так, виходимо звідси, іначе пацієнт прийшов до лікаря. Зараз ми подивимося, як ця програма виглядає саме на робочому місці лікаря. А вона буде мати інший інтерфейс. Так, далі. Там буде, коли ми зараз програма синхронізацію довідників зробить, так, можна обрати асистента при роботі. Бачите, можна, якщо лікар з яким працює, то його можна обрати. І натискаємо далі. Тут у лікаря зовсім інший інтерфейс, вже не такий, як у адміністратора, тому що дуже багато чого того, що є у адміністратора, лікарю просто не потрібно. І в нього тільки записи, і видно, що які пацієнти на котру годину, і що вони прийшли, чи не прийшли, чи ще щось. Ну, візьмемо давайте на цього нашого Макарчука Олега. Натискаємо. Так, давайте спершу час прийому, людинки, номер картки, прізвище, ім'я по батькові. І далі у вас в диспансеризації запис на прийом. Диспансеризація. Ну, наприклад, це у нас тут профчистка на повторний огляд. Ну, в пацієнта якісь проблеми зі здоров'ям, і йому потрібно там раз в 3 місяці чи в 4 проходити диспансеризацію, ну, на прийом. І адміністратор, щоб не записувати ніде, щоб потім не забути, а їй потрібно ж пам'ятати, то в програмі можна налаштувати, що через кожні 3 місяці, наприклад, так, даний пацієнт повинен приходити на повторний огляд. І коли вона це заводить, натискає «Додати», за неділю до того, як повинен бути вже 3 місяці оці виходять, у адміністратора нагадування виходить, зараз ми вкажемо, наче 3 дні.
За неділю, так, нагадування. Тепер далі, запис пацієнтів на прийом. Звідси може лікар сам записати пацієнтів собі на прийом. Натиснути далі, і там буде вибрати календарик, натиснути. Далі, історія відвідувань. Це коли пацієнти були. Ну, так як у нас тільки сьогодні він прийшов, то воно не сильно помітно. Лікуючі лікарі, поки їх ще немає, тому що даного пацієнта ніхто не лікував. Далі, зведений звіт. Також нічого немає, бо в нього ще не було ніяких рахунків, ніяких проплат, ніякого лікування. Далі ми натиснули, і тут з'явилося у нас бокове меню. Це анкетування пацієнта. Знову ж таки, вибачте, я забула повідомити, що адміністратор також видає анкету, в яку пацієнт заповнює, її можна роздрукувати, і потім можна заповнити сюди, чим пацієнт хворіє, чи що у нього там зі здоров'ям якісь проблеми, чи немає проблем взагалі ніяких. І воно тоді нам показує. Далі, діагнози. Діагнози, додати діагноз. Лікар прописаний автоматом, поточна дата, можна вказати вік, температуру тіла, зріст, вагу, скарги, там загальна втома. От, наприклад, скарги. Тут буде у вас такі якби шаблони, довідники, і ви з них можете перетягувати. Так, анамнез, ну, тут у нас там рекомендації те ж саме, все можна позаповнювати. Якщо якісь виписує лікар препарати, то додати препарат з довідника і, наприклад, так от перетягує. От, аритміл, спосіб прийому, там, так, днів прийому 4. Ну, це так, наприклад. Далі, діагноз. Ну, щось у нього з спиною, наприклад. Просто пише спи. І тут, так от. І тут ми бачимо, що по ICPC-2 всі протоколи в нас є. І ми вибираємо, що ж у нас тут зі спиною. Отак. Так, шаблон вибираємо. Ну, тут шаблон не прописаний, взагалі вони можна їх прописати також, щоб вам було зручніше. І зберігаємо. Так, зберегли. Тепер щоденник також. В щоденнику можна додати запис і записати те, що також лікар, місце проведення лікування. Тобто, якщо у вас декілька підрозділів, то можна обрати, де саме на даний момент пацієнт знаходиться. Якщо він лікується у багатьох підрозділах у вашій клініці, ну, можна там прописати, не може сісти, там, тяжко ходити і так далі. І зберігаємо. Далі. Консультаційний висновок. Можна з цього, що ми щойно зробили, роздрукувати одразу консультаційний висновок і виписку. Наприклад, консультаційний висновок. Так. І ось він роздруковується. Виписка те ж саме. І далі переходимо в курс лікування. Тут є загальні процедури і є аналізи і маніпуляції. Наприклад, загальні процедури. І ми обираємо уже з нашого прайс-листа, який заведений в програму, що нам саме необхідно. Ну, у нас тут, звісно, прайс-лист тріальний. Ну, давайте щось виберемо, щоб я могла вам показати. Там офтальмологія. Так, обрали. І ви вказали, що ми його, якщо ми його виконали, якщо лікар провів всі ці дослідження, провів процедури, він вказує, так позначає галочками процедури, що все виконане, і зберігає лікування. Після цього на касі автоматично з'являється рахунок на оплату. Тут ще дуже багато різних, є окремо курс лікування виведений, це наступне, те, що можна подивитися. Є дослідження. Ну, тут можна прикріпити будь-які дослідження. Так, у нас поки немає УЗІ, файловий менеджер. Тут можна зв'язати з DICOM сервера. Наприклад, якщо у вас зберігаються знімки пацієнта, можна зробити прив'язку до них, наприклад. От, і з'являться, підтягнуться абсолютно всі знімки, які були зроблені даному пацієнту. Ось. Так. Або загрузити, додати, натиснути. І загрузити якийсь там можна документ. Воно все тепер воно знаходиться тут. Тобто наступного разу, коли ви відкриватимете файловий менеджер, у вас вже все те, що ви щойно зберегли, воно все буде. Якщо ви запам'ятаєте, я вказувала диспансеризацію саме, наприклад, через 3 місяці і вказала, що там буде 3 дні. Так от дивіться, нагадування про диспансеризацію вказано, що Макарчук Олег Миколайович, повторний огляд на такий-то час до такого-то лікаря йому зателефонувати і записати на прийом. І тепер переходимо в касу.
І у нас тут є рахунки. Макарчук Олег. І натискаємо «Створити рахунок». Можемо вказати якусь знижку в гривнях, можемо вказати знижку в відсотках одноразово, наші процедури, які ми йому зробили, і сума. Суму також можемо вказати менше, можемо вказати більше, воно все зафіксує. Якщо ми вказуємо 1180 гривень, то вказуємо просто оплачено, натискаємо ОК, і потім на чековому термопринтері чи на фіскальному реєстраторі друкується даний чек, або ж якщо у вас немає ні того, ні фіскального реєстратора, ні термопринтера, то можна роздрукувати ось такий касовий ордер і квитанцію до прибуткового касового ордеру.
У вільній Україні здорова нація.